Привіт! У першій половині 2023 року заклад соціального страхування здійснив 1,8 мільйона виплат для українських дітей. Польща щорічно витрачає на цю мету 40 мільярдів злотих, з яких близько 2 мільярда злотих припадає на українських діток. Дональд Туск, лідер громадської платформи, вважає, що потрібна жорстка реалістична політика, яка б захищала інтереси Польщі, але і допомагала Україні. Поки хтось не є громадянином Польщі, ці права повинні бути різними, але це треба робити зі співчуттям, додав Дональд Туск. Важливо пам'ятати, що права, надані українцям, можуть бути тимчасовими і залежати від політичної волі та ситуації в регіоні. Зміни можуть відбутися вже на початку наступного року.